Вправа 639. На місцевості виміряли відстань між селами К, М, Н, Л, які розташовані вздовж прямолінійної дороги. Малюнок 16.15. Виявилося, що відстань КМ і НЛ однакові. Відстань МН удвічі більша за КМ, а КЛ дорівнює 20 км. Знайди відстані КМ, МН, НЛ, КН і МЛ. Ну що ж, давайте будемо міркувати, які ж у нас всі ці відстані. Можна по-різному робити цю задачу. Я пропоную її робити через рівняння. Давайте ми невідому величину, наприклад, КМ, позначимо через Х. Пишемо нехай КМ дорівнює Х. Ну, напишемо кілометрів. Тоді за умовою і записуємо тоді. Сказано нам, що так, відстань КМ і НЛ однакова, то пишемо, що НЛ буде також дорівнювати Х. Далі, а відстань МН удвічі більша за КМ. Пишемо МН дорівнює удвічі більша за КМ. Пишемо тоді 2, що множиться на КМ. І це дорівнює, так як КМ у нас ми позначили через Х, то 2 помножити на КМ це буде 2 помножити на Х. Так, є. Ну і зараз нам сказано, що загальна довжина у нас 20 кілометрів. І записуємо тоді, пишемо загальний відрізок КЛ, він складається з окремих відрізків. Пишемо КМ плюс МН плюс, далі відрізок у нас є НЛ, і він тоді дорівнює відрізку КЛ. То ми записали ще раз, що загальний відрізок в сумі дорівнює окремих відрізків, на яких він ділиться цими точками М і N. Добре, ну а тепер давайте підставляти замість КМ підставляємо Х, додати, замість МН підставляємо 2х, Додати, а замість NL також підставляємо х. І це дорівнює тоді. І це дорівнює за умовою 20 кілометрів. Пишемо, і це дорівнює тоді 20. Добре, тепер нам треба знайти, при якому х у нас це рівняння буде вірним. Ну що ж, давайте запишемо це тоді в такому вигляді, як 1, що множиться на х, додати 2 помножити на х, додати 1, що множиться на х, і це дорівнює 20. Тоді виносимо х за дужки, тоді в нас залишиться 1 плюс 2 плюс 1. І це дорівнює тоді 20. Добре? 1 плюс 2 плюс 1 – це 4. То ми пишемо х, що множиться на 4, це дорівнює 20. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює 20 поділити на 4. І пишемо, що х тоді дорівнює 5. Все, ми знайшли х. Ну, якщо ми знаємо, що х дорівнює 5, то зараз ми можемо сказати, чому дорівнюють всі довжини, які тут записані. Записуємо тоді, отже, пишемо КМ дорівнює, пишемо 5 кілометрів. Далі NL таке саме, 5 кілометрів. Далі записуємо АМН. Це буде дорівнювати 2 помножити на 5, бо в два рази більше, 2х. Це буде дорівнювати 10, пишемо в дужках кілометрів. Так, ну це то безпосередньо, що ми ось тут записували. Ну, але окрім цих відстаней КМ, МН, потім НЛ, нам ще треба знайти КН і МЛ. Що ж, дивимося тоді на наш рисуночок і пишемо тоді маємо. Маємо. Ну і дивимося, як знайти КН. Пишемо, що КН дорівнює. Треба до КМ додати МН. І це дорівнює. КМ у нас 5 кілометрів, додати АМН у нас 10, то разом це буде дорівнювати 15. І пишемо в дужках кілометрів. Так. Тоді давайте далі. І нам ще треба знайти відрізок, чому дорівнює МЛ за умовою. Пишемо МЛ дорівнює. Це у нас буде складатися з відрізка МН Плюс відрізок NL. І це дорівнює. МН у нас 10 кілометрів додати. Відрізок NL у нас 5. І разом це буде знову таки 15, пишемо в дужках кілометрів. Добре, ми вже обчислили всі довжини, які нас запитують. Тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте тут будемо писати. Отже, КМ записуємо. КМ у нас 5 кілометрів. Далі. Нас запитують МН. Пишемо МН дорівнює 10 кілометрів. Далі нас запитують NL. Пишемо NL дорівнює 5 кілометрів знов таки. Далі нас запитують КН. Пишемо КН дорівнює. КН у нас 15 кілометрів. Ну і останнє записуємо тоді, нам ще треба МЛ записати. Пишемо ML дорівнює також 15 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини відрізка. Цю задачу ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.